Делаем глубокий вдох. Задержим дыхание. Срываем, срываем, срываем. И носовой зажим. И дышите. Это имитатор, это учебный, тут он просто дышим атмосферой.
Ага.
Алло.
Бабуль, привет!
Привет, мое солнышко, привет.
Це моя бабуся Рая. Ми з нею дуже близькі. Через ковід і війну ми не бачились три роки. Вона в окупованому Донецьку. Я ж в командировке в Днепропетровской области сегодня. Завтра будем в шахте снимать. Помнишь, я тебе рассказывал про женщин историю, которые пошли в шахту работать?
Молодцы, девочки. Ничего, там хорошо работать. Опасно, оно везде опасно. И на дороге опасно, и в шахте опасно. Сейчас кругом опасно. Я два года работала в шахте. Потом за твоего деда замуж вышла, и он меня оттуда рассчитал.
Забрал из шахты тебя.
<laughs> Да, забрал. А мне нравилось. На Камероне работала, так я, у меня мужчин было шестнадцать человек бригады. Вот я с ними работала, воду откачивала для них.
Как они к тебе относились?
Замечательно относились. Я ж молодая была, а вот там тоже ребят молодых много было. Работаешь под землей, не видишь ни света, ничего ж. А потом, как выходишь на, на гора с клети, светло, мир, все люди, все как-то. Очень интересно. Пошел в баню, скупался, выкупался, оделся и пошел домой. Не бойся, там в клетке не страшно ехать, каску тебе на голову оденут. Ну все, внучочек, будем прощаться.
Давай, бабуль, рад был тебя очень услышать. Еще связь такая хорошая.
Ой, я такая рада, что ты позвонил, и так слышно, вроде ты за стенкой.
<laughs> Почти. Мене звати Корній Грицюк. Я з Донецька. А ось цей Грицюк – мій дід Вова, герой пролетарської передовиці. Ця молода жінка – його дружина, моя бабуся Ніна. Юнак біля діда Вови – мій батько Олександр. Всі вони, як і дід Женя, фотографії якого залишились в окупованому Донецьку, шахтарі. Я перший зі своєї родини, хто не працював в шахті. Завтра я спущусь в шахту, на якій жінки замінили гірників, що пішли на війну. А ще я побачу, як працювали мої діди, батько і навіть бабусі.
Українські жінки спустились в шахти в тисяча дев'ятсот сорок третьому. Тоді під час війни робочих рук також не вистачало. В тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, в період повоєнної відбудови, там опинились і мої бабусі. Жінки працювали під землею до тисяча дев'ятсот сімдесят першого. Потім Компартія вирішила, що робота під землею негативно впливає на репродуктивну функцію. Виключення зробили для жінок, які мали гірничу інженерну освіту. Їм дозволялось спускатись під землю, робити креслення і досліджувати вугілля. Всі інші жінки працювали лише на поверхні. Україна успадкувала радянське трудове законодавство, і ці правила діяли аж до повномасштабної війни.
На Павлоград є у вас квитки? Це найближче, да? Два, можна?
Павлоград – центр західного Донбасу. В дві тисячі двадцять другому тут проживало біля ста тисяч людей. З початком Великої війни з міста виїхала десята частина мешканців. Навколо багато шахт, які входять в підприємство «Павлоградвугілля», де працює двадцять тисяч людей. Три з половиною тисячі місцевих гірників пішли на війну. На заміну їм прийшло трохи більше п'ятисот жінок. В дев'яностих Павлік, як його називають місцеві, на відміну від багатьох промислових міст Сходу, не загнувся. Вугілля тут залягає на глибині двісті-триста метрів. Це відносно неглибоко, тож його рентабельно видобувати. В Павлограді пахне вугіллям, яким опалюють хати. Так само пахло в моєму дитинстві і на околицях Донецька, де жили дід Вова і бабуся Ніна. Вони відпрацювали на шахті тридцять років. Від них я дізнався, що Баба Яга – це канатна дорога, тормозок – це перекус, а жужалка – це перегоріле вугілля. Дід Вова помер в шістдесят, мені було сім. Дід Женя помер за рік, теж в шістдесят. Десятиліття важкої шахтарської праці не проходять безслідно. Вночі місто атакували дрони. Зараз, коли частина Донбасу окупована, павлоградські шахти дуже важливі. Їхнє вугілля йде на теплостанції, щоб в українців було світло і тепло. Тому ворог постійно б'є по місцевій енергетичній інфраструктурі.
Це шахтний саморятівник. Під землю без нього не можна. Він може врятувати від отруєння газами під час аварій. Кисню в ньому вистачає на п'ятдесят хвилин ходьби або на сто п'ятдесят хвилин сидячого очікування на допомогу.
Это имитатор, это учебный, тут он просто дышим атмосферой.
Ага.
Так, все нормально, никаких, никаких позывов нету. Значит, значит, можете работать в шахте. Бывают такие, которые не могут держать загубник, они выплевывают его, они в шахте работать не могут. Все, выключайте.
Все, ты трудоустроен, документы сдай.
Класс.
Но я хочу сказать, когда он, он работает, то самосадитель греется. Значит, все нормально. Если, если
А це Макс, наш оператор.
на плече.
Что, газы?
Теперь, теперь, теперь почувствовали запах гари дыма. Так, нет, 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 не спешите, не спешите.
Да не поднимай. На нос.
Носо, носовой.
А где он?
Що, як тебе аматору?
А, да.
Нормально.
Пошла б з таким би в шахту?
Да давайте я надену, мы же имитируем, ну давайте уже нормально.
Я б з таким би побоявся йти. Світлані дев'ятнадцять, і робота в шахті перша в її житті. Я не очікував, що такі молоді жінки, вчорашні школярки, також можуть працювати під землею. Але пізніше я згадав, що й мої бабусі прийшли на шахту приблизно в такому ж віці. А це портянки, да? А ви тут? А це портянки?
Да, да.
А треба, да? Їх?
Ну, треба, ну, одевать. Кто без...
А в шкарпетках своїх можна?
Ну, если хотите, можете и в своих.
Что, не получается?
То щось тут складна шахтарська система. Є?
Да.
Папа мне предложил пойти на шахту работать. Сначала так мешкалась, а потом думаю, ну, почему бы и нет, все равно ж интересно, с одной стороны, шахта, как она выглядит изнутри. Папа сам рассказывал по своим историям. Он так немножечко приукрашивал, потому что когда поступала туда, думала, там намного страшнее. А потом, когда залезла, такая, а, думаю, ну, нормально.
Две бабушки мои родные очень хорошо отнеслись. Сказали: молодец, помогаешь ребятам. И сама ж как бы независимо, можно сказать, от родителей.
Мы носим лампу на поясах. То есть вот это надо нам раз, то есть протянуть через пояс.
Угу.
Снимаешь пояс.
Угу.
Берем э, спасатель, продеваем его вот так вот. Засовываем его сюда. То есть так подальше. Это можно уже вот так надеть, чтобы оно не мешалось.
Угу.
Все, и как обычно пояс одеваем сюда.
Опа.
Все, да.
Слушай, ну времени так нормально уходит это.
Конечно, это все быстро делается, чтобы потом успеть наклеить, потом склеить э, в карету и на рабочее место.
Ну. Говоришь, там холодно, да?
Очень.
Інженера цієї шахти звати Олександр. Його команда супроводжує нас з оператором, щоб ми раптом ніде не вбились. Поки ми спускаємось на глибину триста метрів, я випадково дізнаюсь, що Олександр за п'ять хвилин до нашого знайомства розмовляв з університетським другом мого батька. Дядя Міша теж працює на Павлоградвугіллі. Тісний шахтарський світ. Он учился на маркшейдера, потом, он, по-моему, был чуть ли не замминистра вугільної промисловості. То есть какой-то большой начальник в ДТЭКе он.
А, то есть он работает... Вы не за Михаила Эдуардовича Гордиенко говорите?
О, Гордиенко, точно, дядя Миша. Да, Миша Гордиенко, да. Мій батько прийшов на шахту одразу після школи і працював звичайним робітником. Потім він отримав вищу освіту і став маркшейдером, підземним інженером. Загалом в нього сім років шахтарського стажу. Можливо, якби не кризові дев'яності, коли на шахтах місяцями не платили зарплату, він би й досі працював в цій галузі.
Максим был в шахте. Вы были в шахте?
Не, никогда не был.
Никогда?
Никогда. Хотя у меня вся семья шахтеры, я из Донецка.
А, вы из Донецка, да? Ну, тогда мы вас поздравляем. Сегодня там будет у вас посвящение в шахтера, да? Так, мы здесь выходим. Еще раз обращаю внимание на то, что смотрим под ноги.
Угу.
Здравствуйте. Здравствуйте. Значит, здесь люди отмечаются о том, что они спустились в шахту. У нас ведется автоматическая контроль э, учета количества людей, находящихся в шахте. Поэтому мы в любой момент времени Здравствуйте. Здравствуйте. Что вы нам приглашаете?
Карета подана. Їдемо ще двадцять хвилин. З моменту, як потрапляєш на територію підприємства і добираєшся до робочого місця, проходить більше години. Я вже втомився. Мені то холодно на протягах, то спекотно від купи одягу та незручного обладнання. Під гуркіт карети Свєта розповідає мені про свою роботу. Вона керує лебідкою, витягує вагони з вугіллям, який прохідники вирубають комбайном, і відправляє шахтарям будівельні матеріали для облаштування нових тунелів. Про те, що вагон завантажений і готовий до відправки, гірники сповіщають Світлану за допомогою спеціальних сигналів. Телефон під землю брати не можна. Електроніки має бути мінімум. Шахта – це вибухонебезпечне середовище.
Все? Да. Да? Замыкающий.
Запускаю, получается, эту лебедку. Э, парни э, это, дают мне сигналы, или световые, либо звуковые, и я виконую э, этот, маневры.
Жень, тут такой шум, я тебя еле слышу. Как ты слышишь звуковые сигналы?
Вот, АУК, с помощью него все слышно. Два сигнала – это домой, три сигнала – это в забой.
Здається, все просто. Але для того, щоб шість годин вправно керувати лебідкою, потрібна неабияка концентрація.
Сначала переживала, что, возможно, где-то что-то не то нажму, где-то так не сделаю, и все, будут очень сильно ругать меня, прям стрессовала.
Ми йдемо в проходку, познайомитись із колегами Світлани і подивитись, як вони працюють.
Ай. Добрий день.
Добре.
Водичку відкачуєте?
Звісно.
Насос для відкачування води на шахтарському сленгу називають жабкою. З таким вправлялась бабуся Рая.
Нет, не все время.
В зв'язку з тим, що багато хлопців у нас на війні, половина моєї бригади воює з росіянами. На роботу їм на зміну прийшли дівчата, жінки. Ну, справляються, ми допомагаємо чим можемо, підтримуємо. Бригада стала м'якішою, тому що це жінки, всі це розуміють, чим можуть, їм допомагають, передають свій опит. Це шахтарі, вони прохідники такі грубуваті люди. Зараз вони м'якші. Нормально. Дуже мало людей, багато роботи. На війну пішло шістнадцять чоловік з моєї бригади, це майже половина. Із них два вже з неї не вернуться з цієї війни.
Багато професій в шахті можуть жінки зайняти.
Можуть все, що розумове, насоси, там, пускова апаратура, ну, багато чого, де можна садити, там, контролююча апаратура.
Это много или мало? Или до...
Допустимая концентрация, конечно.
Допустим. Корній! Корній! Хотів би в шахті працювати.
Сложно.
Хоча я й не продовжив шахтарську династію, я спустився в шахту як журналіст. Поруч були досвідчені гірники. Я намагався сконцентруватись на зйомці, але в голову все одно лізли тривожні думки. На глибині триста метрів, коли над тобою тонни землі, а з вугілля непомітно і без запаху виділяється небезпечний газ метан, все може піти не за планом. Мої рідні розповідали про завали і вибухи, які ставались, коли все ніби було під контролем. Про те, як не можеш напитися водою після зміни, бо шахта висушує. Про те, як приємно просто дивитись на сонце, виходячи з забою. Я ріс в дев'яності і нульові, коли шахти закривались і всі навколо хотіли бути менеджерами, юристами чи бізнесменами. Мої родичі ніколи не казали мені, що я обов'язково маю піти їхніми стопами. Але, звичайно, мені завжди хотілося побачити, як вони працювали, і хоч трохи відчути, як це – бути гірником.
Обидва моїх діда померли. Я не можу поділитись з ними своїми враженнями. Бабусі в окупації. Але сьогодні я ніби став трошки ближче до них. Я ніби побачив їх в молодості. В усіх цих жінках, яких зустрічав під землею. Сьогодні, під час війни, вони разом з чоловіками видобувають вугілля. Біля трьох відсотків підземних робітників – це жінки. З кожним днем їх стає все більше. Вони витрачають час на навчання, щоб мати можливість самим обирати свою долю, працювати під землею і більше заробляти. Шахтарки сподіваються, що після війни дозвіл на роботу для них не скасують. Вони на це заслужили.
Не матюкайтесь, да? Тепер. Ну,
Що, проскакувало щось?
спитав просто, що типу тепер при дівчатах не можна і матюкнутися в шахті.
А. Ні, ні, не матюкаємось, ні, ви що? Наоборот, хочемо, щоб було як вдома, як в сім'ї.